Що ще цікавого про цю прошивочку хочу сказати. Є головний екран, дуже зручне меню, яке можна налаштувати під себе. Тут іконки, припустимо, ось перейду сюди. Я знайшов підсвітку, треба її тільки налаштувати і подивитися, куди правильно підключити це все. Значить, затискаємо на іконку, яку хочемо забрати або замінити. Відкривається меню, і тут ми можемо будь-що вибрати. Або зовсім її забрати, поставити пусто. Таким чином ми можемо налаштувати собі всі екрани, які тут є, налаштувати собі меню під себе так, як нам подобається. Вікно пресетів на головному меню, друк, тут або списком, або плитками моделі відображаються. До речі, з картинками відображається, тому в пошуці можна спокійно, якщо ви друкуєте щось масово, і щоб не дивитися, не згадувати, як воно називається, воно там іконками буде відображатися. Переміщення ми вже дивилися тут. До речі, крута штука, ось хочу показати вам. Натискаємо. Хочу припаркуватися, щоб розуміти, де він знаходиться. Ну, ясно, поки пізніше покажу. Так, рівні. Рівні калібруєте вручну під папірець, так як раніше. І потім, як в Марліні є така штука, як Mesh Leveling, здається, так називається. По 9 точкам можна точніше відкалібрувати стіл, щоб більш точно прилягав перший слой. Це функція і непогана, здається. Це типу BL Touch, тільки ручне налаштування. Ніби непогана функція підганяти, але не знаю, краще так відкалібрувати. Якщо у вас стіл рівний, то відкалібруйте просто по горизонту нормально і все буде працювати. Але ось дуже крута штука, вона існує, є така функція і можна користуватися, тому це ось ручна калібровка, це здається, це ось коли відкалібрували, натиснули ОК, воно запам'ятало сітку і буде використовувати в кожному друці її. Це я вже і не пам'ятаю навіть, що значить. Там треба розбиратися, є інструкція до цієї прошивки, дивитися, дуже багато цікавих функцій з'являється нових, з якими не завжди ознайомлений, і багато нового, що раніше чого не було. Ще дуже цікава штука – це підкалібровка. Дивіться, в чому тут прикол. Це налаштування температур. Значить, от припустимо, зайдемо в налаштування. Так, нагрівачі, здається. І ось є екструдер 1 і стіл. Вибираємо екструдер 1. Тут коефіцієнти різні вказуються, стабілізація, яка використовується, pitch і bend-bang. Ну, тобто раніше я у відео про Марлін я розповідав за такі речі. Але найцікавіше, що тут є, воно зараз вімкнена, ця функція, це функція підбору піда під температуру. Припустимо, я використовую пластики PLA, PG, ABS і якийсь нейлон. Виставляю тут температури 210, 240 там PG, ABS 250 і нейлон там 270, припустимо.
Виставив ці параметри, зберіг. Далі заходимо в нагрів. І тут ось є така іконочка калібровки. І натискаємо "Відкалібрувати під". І вибираємо екструдер чи стіл. Тобто і для стола, і для екструдера там є ці параметри. Я зараз не буду калібрувати, трішки пізніше цим займуся. Що це робить? Воно виставляє під коефіцієнти. Зараз покажу. Повністю всі три коефіцієнти воно виставляє під кожну температуру. Тобто воно спочатку калібрує під 190 в даному випадку, потім 200, 220, 240. І так кожен воно калібрує. І потім друк ви запускаєте, виставляєте якусь температуру, і воно підганяє оці коефіцієнти під ту температуру, під яку воно відкалібрувалося. Дуже крута штука. Оце прям раджу використовувати кожен раз. І ще тут безліч є налаштувань, з якими треба просто сидіти, дуже довго тут розбиратися. Якщо у вас є, до речі, модуль автовиключення, то він теж налаштовується. Ось можна натиснути відключення питання, Power Off. Все заглохло, все, ну, сам принтер не виключився, але він відключив все повністю. Якщо є модуль, то воно б і принтер потушило б, тому що там подається команда M600, здається, чи яка, я вже й не пам'ятаю, на відключення принтера. Поки з цікавого ніби все. Ну і ще автор тут такий з приколом видно, він додав режим йогурт. Задаєте температуру стола, обдув треба чи не треба. Якщо у вас термокамера, можете ставити в стаканчиках, як воно правильно називається, я вже не пам'ятаю. Якась суміш, з якої робляться йогурти. Тобто на 3D принтері можна робити йогурти. Навіть так, задаєте ось час в секундах, чи хвилинах, чи в годинах. Ну там, як по рецепту. І дуже крута штука. Люди користувалися, казали, нормально, круто.